Вітаю! У нас урок української мови, і сьогодні ми з вами будемо говорити про іменники, які називають один і багато предметів. Як же називаються такі іменники? Але для початку пригадаємо правила, які ми з вами вивчали на минулих уроках, про написання власних іменників. Отже, назви міст і сіл пишемо завжди з великої букви. Назви гір, рік, озер, морів теж пишемо з великої букви, як і імена людей та клички тварин. Це є власні іменники, власними назвами живих та неживих істот, об'єктів живої та неживої природи. І так, ми продовжуємо нашу роботу із запису сьогоднішнього числа класної роботи у ваші зошити. Відступіть один рядок від попередньої роботи. Та сьогодні у нас з вами десяте грудня, класна робота. І так, запис уже є, якщо ні, ставте на паузу. І ми продовжимо нашу роботу над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні ми з вами пригадаємо написання великої та малої букви Ц. І так, увага на екран. Молодці, ми пригадали, як пишеться буква Ц велика і з яких елементів вона складається. Переходимо до малої букви Ц. І знову, будь ласка, увага на екран. Чудово! Отже, ми з вами пригадали написання маленької та великої букви Ц. <clears throat> Вони дуже схожі на букву И, лише на відміну від букви И, мають ще хвостик. Отже, ми переходимо до роботи в зошити знову і на новому рядку після класної роботи записуємо до середини рядка велику та маленьку букву Ц разом. Для цього ми запишемо велику букву Ц Доведемо її до верхньої лінії робочого ряду, це буде верхня з'єднувальна лінія. І далі приєднаємо маленьку букву С. Ось таким чином продовжуємо та пишемо до середини рядка. Тепер від середини рядка до кінця ми запишемо дві маленькі С разом. Пишемо одну маленьку букву С, доводимо її до верхньої лінії робочого ряду і приєднуємо другу маленьку букву С. Так ми прописуємо до кінця рядка. Працюємо, ставимо на паузу, якщо ви не встигаєте, та виконуйте роботу. Далі, з другого рядка ми з вами запишемо склад цук. З маленької букви С запишемо цук. Я думаю, що ви вже в більшості здогадалися, яке це буде слово, але не поспішайте з висновком. І так, маленька буква С, доводимо її до верхньої лінії робочого ряду, приєднуємо букву У і до неї приєднуємо букву К. Я думаю, три рази більше не потрібно. Записуємо три рази склад цук. І далі ми записуємо слово цукерки. Цукерки. Так, всі ми дуже полюбляємо цукерки, солодощі, цукерки. Та зробимо звукобуквений аналіз цього слова. І так, перший звук у слові цукерки, звук Ц приголосний, твердий. Наступний звук, другий, У, голосний. Наступний звук К, приголосний, твердий. Далі звук Е, голосний. Наступний звук Р, приголосний, твердий. Наступний звук К, приголосний, твердий. І останній звук И, голосний. Чудово. Тепер порахуємо, скільки міститься в цьому слові букв. Так, в цьому слові сім букв. Записуємо скорочено сім Б, ставимо крапку і кому. Рахуємо кількість звуків. Кількість звуків така сама, нічого у нас не змінилося, ніяка буква не дала два звуки або навпаки. Так, отже, <clears throat> записуємо скорочено сім з В, кома, і бачимо, що в нашому слові три голосні звуки. Значить, буде три склади. Скорочено запишемо скл. Завершуємо роботу, ставимо за необхідності на паузу. А я продовжую далі.
Далі ми перейдемо до роботи в підручнику, де будемо сьогоднішню вивчати тему, а наша сьогоднішня тема, нагадаю, буде стосуватися іменників, які показують один або багато предметів і називають їх. Такі предмети називають також в однині іменники однини та іменники у множині, якщо їх багато у множині. І так, для початку пропоную вам переглянути відео, яке у вас буде у Classroom, про те, як же можна відрізняти, розрізняти іменники однини та множини. Будь ласка, ось такого плану відео.
Вітаю, друзі! Ми й далі подорожуємо країною мови. На часі вивчення матеріалу про форми однини та множини іменників. Влаштовуйтеся зручніше й
Так, зараз я не буду переглядати повністю відео, ви зможете це зробити у Classroom, а ми продовжимо роботу далі. І будемо по ходу уроку з'ясовувати та закріплювати вміння розрізняти такі іменники. Вам знадобиться сторінка шістдесят дев'ять та сімдесят у підручнику, і розпочнемо ми роботу із вправи номер один. У цій вправі ми побачимо з вами вірш Алли Свашенко. Зараз я вам його зачитаю, ви уважно послухайте, і потім ми попрацюємо з ним. І так, увага! Друзі вирішили пограти в хованки. Щоб визначити, хто буде жмуритись, потрібна лічилка. Отже, лічилка вірш, яку запропонувала Родзинка і яку написала нам Алла Свашенко. Слухай, як лічити треба. Ти земля, я буду неба. Я пушинка, ти перо. Ти трамвай, а я метро. Місто я, а ти село. Квітка ти, а я стебло. Ти весна, а я зима. Вас багато, я сама. Чудова лічилка, діти, і ми в цій лічилці, яку ви можете вивчити та використовувати під час гри, побачили слова, які виділені чорним жирним шрифтом. Давайте прочитаємо ще раз ці слова. Пушинка, чудово, перо, так, трамвай, місто, село, квітка, стебло, весна, зима. Ось такі слова виділені жирним чорним шрифтом у цій лічилці. І не дарма, дітки. Давайте з вами проведемо дослідження та визначимо. Ось ці слова, <clears throat> вони означають один предмет або об'єкт чи багато?
І так, для того, щоб нам визначити, один це предмет чи багато, треба собі уявити цей предмет, так? І якщо ви чуєте в предметі і уявляєте лише один, значить це слово іменник вжите в однині, тобто називає один предмет. Якщо ж ви, називаючи слово, уявляєте два предмети або більше, значить це іменник, який називає багато предметів, або ж називається він іменник в множині. І так, починаємо називати та уявляти. Пушинка. І відразу перед нами з'являється одна лише пушинка. Отже, це іменник, що називає один предмет. Для того, щоб нам було більш зрозуміло, я буду ставити цифру один, якщо це один предмет. Перо. Так, ми відразу уявляємо лише одне перо. Кожен уявив своє. Трамвай. Так, він теж їде один трамвай. Місто. Правильно, дітки, теж одне. Село. Теж одне. Квітка. Так, лише одна. Стебло. Так, у квітки теж одне. Весна одна. І зима одна. Чудово. Отже, всі ці слова – це є іменники, які нам називали один предмет або один об'єкт. Тепер нам з вами потрібно буде, виконавши вправу номер три, змінити кожне це виділене слово. Причому так, щоб воно тепер означало не один предмет, а багато. Наприклад, вам привели приклад, зразок. Кущ один, а багато кущі. І ми вже відразу уявляємо два або більше кущів, так, дітки? Отже, точнісінько так само ми з вами зробимо і з нашою лічилочкою. І так, увага! Ми записуємо зараз після наших записів у зошиті на новому рядку слово вправа три. Посередині записуємо вправа три. І я пропоную вчинити наступним чином. Щоб не записувати повністю всю лічилку і не витрачати на це достатньо багато часу, ми з вами зробимо так. Ми запишемо не лічилку, так, а лише слова, які в ній виділені чорним шрифтом, як нас і просили. І запишемо їх парами. Слово, яке означає один предмет, і навпроти багато предметів. Отже, у нас зустрілися в лічилці перше виділене жирним чорним шрифтом – це слово пушинка. Значить, його ми і записуємо першим на новому рядку з великої букви. Пушинка.
Пушинка. Пишіть уважно. Далі поставимо тире і запишемо навпроти його пару, але тепер уже множині, в множині. Тобто пушинка одна, а тепер їх буде багато. Як буде звучати це слово? Так, діти, тепер це будуть пушинки. Продовжуємо писати з маленької букви. Пушинки. Я думаю, що ви помітили, що в словах змінилися останні букви та звуки. Пушинка, давайте підкреслимо олівцем простим, і пушинки. Звертаю на це вашу увагу. Далі поставимо кому і записуємо наступне слово з лічилки. Перо, продовжуємо з маленької букви, перо, поставимо тире та запишемо це слово, якщо б воно означало два і більше. Отже, у мене в руках одне перо, а в цій руці в мене їх багато. Тобто, тобто це вже будуть пера, діти, або пір'я. Так? Пера. Давайте поставимо кому і запишемо пір'я. Апостроф обов'язково і кома. Пера або пір'я. Далі, далі наступне слово у нас трамвай. Записуємо це слово. І так, трамвай у нас один. Поставимо тире та запишемо, якби ці трамваїв було не один, а два та більше, то слово б звучало вже трамваї. Так, записуємо трамваї. Чудово. Змінилася знову остання буква та звук. Далі, наступне слово, яке у нас виділено жирним чорним шрифтом, слово місто. Записуємо його. Місто – це одне. А якщо їх багато, то це вже буде не місто, а міста. Міста. Так, міста такі, як Одеса, Харків, Кривий Ріг. Так? Поставимо кому і наступне слово у нас село, воно одне, а якщо їх багато, це вже будуть села. Знову змінюється остання буква та звук, як і в слові місто та міста, село, села. Крім того, зверніть увагу, що як і в слові перо, пера, село, села, змінився ще й наголос у словах, дітки. Так? Далі квітка, записуємо, вона одна, квітка.
А якщо їх багато, то це вже будуть квіти. Квіти або квітки. Я запишу квіти. І ви запишіть. Далі стебло, одне стебло, якщо квітка одна, так? Але якщо багато квітів, то це вже буде не стебло, а стебла. Знову змінюється остання буква і наголос у слові. Це дуже помітно при вимові, так? Отже, одне стебло, а багато це у нас діти стебла. Далі наступне слово у лічилці – весна. Записуємо це слово весна. Вона одна, а якщо їх багато, то це весни. Весни. Знову змінюється остання буква, звук і наголос. І останнє зима, вона у нас одна. Ставте на паузу, якщо ви не встигаєте, щоб записувати разом зі мною. А якщо багато, це вже будуть зими. Ця зима тепла, а інші зими були холодні. Та поставимо крапку в кінці. Отже, щойно ми з вами утворювали пари слів, які називають один предмет і які називають два та більше предметів. Це є іменниками, а іменники вони завжди називають нам якісь предмети або об'єкти. І ці іменники, якщо один предмет називаються в однині, однина, якщо ж два чи більше, множина, множина. Так, ми продовжуємо з вами роботу далі і переходимо до вправи номер чотири. Тепер лічилка буде від гаджика. І так, він хоче нас навчити новорічній е, лічилці. Читаю уважно, читаю, ви уважно слухаєте. На ялинці зірка раз, на ялинці два горішки раз, два, на ялинці три цукерки раз, два, три і чотири шоколадки раз, два, три, чотири. На ялинці яблучко рум'яне, хто підстрибне, той його дістане. Так, чудову лічилку написала нам Леся Храплива Щур. І е, нам її знайшов наш помічник Гаджик. Чудово. Знову таки, давайте звернемо з вами увагу на слова, які виділені чорним жирним шрифтом. Зірка, горішки, цукерки, шоколадки, яблучко. Давайте з вами визначимо, які з цих слів е, означають та називають один предмет, а які багато. Зірка. Так, один предмет.
Горішки. Раз, два, навіть рахували. Так, два і більше, багато. Цукерки. Так, теж багато, не одна цукерка. Шоколадки. Так, також багато чуємо. І яблучко. Так, воно одне на ялинці рум'яне. Одне. Чудово. Тепер, скориставшись цими словами, ми їх запишемо з вами у дві колонки. Перша колоночка – це будуть слова, які називають один предмет, а інші слова, які називають багато предметів. Іншими словами, однина та множина. І так, записуємо посередині слово вправа п'ять. Я прибираю цей текст, щоб він нам не заважав. І записуємо посередині вправа п'ять. Працюватимемо з лічилкою від гаджика. Вправа п'ять. На новому рядку посередині. Вправа п'ять. А слова будемо брати із вправи чотири, тобто лічилки від гаджика. І так, перше слово було зірка. Запишемо в колонку зліва, там, де однина. З великої букви З записуємо зірка, тому що називає це слово один лише предмет. Викреслюю. Далі горішки. Куди запишемо? Зліва в однину чи справа в множину? Правильно, дітки, це горішки предмет не один, а багато. Тому записую справа в другу колоночку і означають вони множину. Далі горішки виписали цукерки. Одна чи багато? Багато. Правильно, дітки, продовжуємо писати з маленької букви. Цукерки. Викреслюємо. Залишилось у нас ще два слова. Шоколадки. Так, шоколадки явно не одна, дітки, правда, були на ялинці? Тож теж записуємо їх у другу колонку. Шоколадки. Чудово. І залишається у нас слово яблучко. Записуємо його в ліву колоночку з маленької букви, тому що воно означає одне лише яблучко, один предмет. Яблучко. Чудово. Що ви помітили <clears throat> спільного у словах з другої колонки? З другої колонки.
Так, діти, я думаю, що ви всі помітили, вони всі завершуються на е, склад «ки». Так, ки, ки, ки. Але найголовніше, що це закінчення «и» показує нам множину цих предметів. Не «ки», а саме «и» є дуже частим закінченням в словах, які показують два чи більше предмети, тобто множину. Давайте з вами запишемо ще слово ялинка. Його ми також запишемо, звичайно, у лівий стовпчик, бо вона в нас одна. Ялинка. Та зробимо звукобуквений аналіз цього слова. І так, ялинка. Який перший звук чуємо? Так, буква Я буде давати два звуки. Перший Й, приголосний м'який, завжди, і голосний А. Я. Наступний звук Л, приголосний твердий, И, голосний, Н, приголосний твердий, К, приголосний твердий, А, голосний. В цьому слові шість букв, але сім звуків, тому що буква Я дала нам два звуки. А це сталося через те, що вона стоїть першою у слові. Коли вона перша, вона завжди дає два звуки. І так, продовжуємо нашу роботу та тепер пропоную вам від читалочки лічилку. Слухаємо уважно, вправа вісім. Із самісінького ранку умиваються на ганку кури, півні, цуценята, кішки, кізки і ягнята. Хто ж не встигне вмитися, той іде журитися, жмуритися. Так, написала цю лічилку Наталя Любиченко. Чудова лічилка, і ми також в цій лічилці помітили, е, перераховували, так, хто ж там у дворі на ганку вмивався. Давайте з вами визначимо, е, ці слова називали один об'єкт чи декілька. І так, перше слово кури. Оди, одна чи дві і більше? Так, дітки, їх багато. Дві або більше, скільки точно ми не знаємо, але точно не одна. Далі півні. Теж багато, не один півень. Цуценята. Так, дітки, теж багато, не один, не одне цуценя. Кішки. Правильно, їх теж було багато, це теж множина. Кізки багато. І ягнята теж не одне ягня, а багато ягнят. Чудово. Отже, зараз ми у вправі номер десять запишемо ці слова, але змінивши їх на слова, які будуть називати один лише предмет. І так, будьте, будь ласка, уважні. Запишемо посередині вправа десять, вправа десять.
І записуємо ці ж слова, але у формі однини, тобто коли цей об'єкт буде один. І так, перше слово були кури, а в нас це буде курка, тому що одна. Курка. Ставимо кому. Далі, у лічилці були півні, а в нас ми запишемо півень. Один. У лічилці цуценята, а у нас одне цу, це, ня. Кома. У лічилці були кішки, а у нас буде одна кішка. У лічилці були кізки, а у нас одна коза. У лічилці були ягнята, а у нас буде одне ягня. Ягня. І поставимо крапку. Поставте на паузу, якщо ви не встигали, та запишіть ці слова у зошит. Чудово! Пропоную вам у Classroom виконати дві інтерактивні вправи, щоб потренуватися розрізняти іменники у однині та іменники у множині. Тобто, коли вони означають один предмет і коли багато. І так, для цього вам треба натиснути на покликання у Classroom і виконати наступне завдання. Перше, знайти пари, де буде перше та ще й потренувати пам'ять. Ось, до прикладу, в мене я відкрила слово озеро, і мені треба знайти його у множині, тобто озера. Я натискаю на будь-яку іншу коробочку, бачу, що тут не озеро, а дерево. Закриваються знов коробочки. Тепер я відкриваю іншу коробочку – ключі. Я пам'ятаю, що ось тут в мене були озера, а ось тут дерево. Ключів ще не було. Шукаю далі. Знову пара не співпала. Відкриваю коробочки далі. О, ключ! А ось тут, я пам'ятаю, в мене були ключі. Отже, перша пара в мене готова. Ключ один і ключі багато. Так, дерево. І де же ж... Ага, дерево. І шукаю, продовжую. Ось озера. А перше, я пам'ятаю, в мене було озеро. І знов знайшла пару. Так і ви, будь ласка, виконуєте цю вправу. І друга інтерактивна вправа, в ній вам потрібно розподілити слова у, дві, у два стовпчики. Перший – однина, де предмет називає один, іменник називає один предмет. І другий стовпчик – множина, де іменник називає два і більше предмети. І так, телевізор. Так, він один. Стільці.
Стільці, значить, їх два і більше. Диван. Так, не дивани, да, а диван, він один. Далі квітка. Теж одна. Далі фломастери хочу взяти. Їх багато, тому у множину. Так, чудово. Ці завдання ви виконаєте, потренуєтеся. Ну, а письмово вам треба буде виконати вправу одинадцять на сторіночці шістдесят вісім. І так, вам потрібно буде, буде дібрати і записати по чотири іменники, які називають один предмет і багато предметів, ті, які вас оточують. Вдома, наприклад, так, або ті, які ви просто пригадаєте. Записуєте чотири в один, в одну колоночку, це ті, які будуть назвати один предмет, і в другу колоночку чотири, ті, які називають багато предметів. Так, єдине, я зараз уточню сторіночку, тому що, е, так, шістдесят вісім, здається, так, діти, не шістдесят вісім, вибачте, а сторінка сімдесят. Виправляю зараз, це сторіночка сімдесят, вправа одинадцять на сторінці сімдесят. Так, все. Бажаю успіхів, до зустрічі!